Вітам. Сьогодні всеєвропейська ніч хмарочосів. Прямуємо до хмарочосу Гданського Оліва. Сьогодні вход безкоштовний. Можливість подивитися на місто зі смотрухи. Якісь ще мероприємства. Бар. Подивимось, що буде. Можуть не впустити, тому що вже переповнений зал. Звісно, що він має певну пропускну можливість. І якщо безкоштовно, то всіх не можуть впустити. Дискотека. Два чоловіка танцюють і улибаються. Насправді нікого нема. А ні, таки танцюють два чоловіки. А, не тільки чоловіки. Ну. А ми прямуємо в башту Хмарочос. Зліва Олівія Гейт. Безкоштовний коворкінг при банку Сантандер. На цій території розташований не один коворкінг. Олівія Пойнт. Хмарочос називається Олівія Стар. Саме він сьогодні приймає Гданську всеєвропейську ніч хмарочосів. На польському називається Noc Wieżowców. Night of skyscrapers. Людей не дуже багато, але підходять. То є центр бізнесовий Олівія Стар. На базі нього проводиться мероприємство. Йдемо, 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 йдемо на рецепцію. Була нещодавно виставка картин. На цій виставці картин був присутній один художник. Ось такими картинами чудовими абстракціями. Маємо живу чергу. Приїхали на 32-й
34-й.
Чи 34-й. Можна фотографуватися.
Ми знаходимося на 34-му поверсі. Але скрізь скло мало що видно. Окрім нас. Тут трохи краще видно, але все ще не дуже. Бачимо проспект Грюнвальдський. Олівія. Хол внизу. Сен, центр вдалечень. Йдемо далі. Нагадала хмарочос Монблан в Парижі. Десь цей поверх ми бачимо з нашого вікна. Десь там наш будинок видний.
Ти ж ти мене ще сфоткаєш напротив там. Пішли?
Йдемо скрізь залу. Зараз йдемо скрізь залу. Дається містові. Тарас Видаковий. В принципі, вид з вікна не дуже міняється. Щас ця частина міста веде на море. І ми можемо бачити море, можемо бачити потяг, внизу йде. А море, бухта. Два потяги зустрілись.
Так гарно.
Йдемо на іншу сторону. Глянемо, який там видок.
Ця частина міста мені не дуже відома. Але тут нічого майже не видно, да? Тільки з моєю тінню. От так. От так. Насолоджуватися тільки самому. Фотознімки, відеозйомку неможливо зробити. А, ні, чому ж невідомо? Це оліва. Оліва, олива. О. Ще вчому. Ось вона одноетажна оліва від цього проспекту. Ось вона сидить. Біля Золотистого знімають дівок. Ось камин. Камін старовітній 19-20 сторіччя цьому будинкові. А це відомий пан, який співпрацював з українцями, я забув, як його звуть. Зайшли в кабіну, тут тільки три поверху.
На куди? На 32-й?
На 32-й їдемо, потім на 33-й. І знов таки краєвид. Оце доступні три поверху людям з вулиці. І то, якщо зареєструєшся через аплікацію, надасиш свої дані. Ламанувся вже ночі помилковий, трохи вже стомився. Все-таки ніч на дворі. 11:30. Барний етаж, присвячений бару. День добре. Can I take menu?
I'm going to close in. Yeah, I'm going to close in like 2 minutes. If you want something, you can tell me quick. I can make for you.
Ah, okay.
You want something to drink? Beer?
I would like to see menu.
There, the cards there on the table. This one only.
Only cocktails?
Yeah.
Ah, and that's all. No choice except of this cocktails?
Only this is the menu, and we have whiskey.
Just cocktails? Ah, electronic menu. Thank you, thank you. Thank you.
Так, що ми тут виберемо? Не знаю. Там я знайомий. Ну, десятка тут я би порадив. І тут я радив. Я так зрозумів, що можна брати тільки ці коктейлі. Так, що знаю. Що тут? Канал 4. Що? Що? Я взяв коктик. Скоріш тут можна щось обрати на цьому QR-коді. Не дуже зрозуміло, чи сьогодні доступні тільки коктейлі, чи щось ще. А в анонсі було написано, що тільки коктейлі даються. Не знали. Ми хотіли стати клієнтами, але сказали, що система зачинилась, закрилась і чогось немає ніякого обслуговування. Значить, зараз поїдемо на 33-й поверх, обійдемо цю всю систему Olivia Star. Тут можна надрукувати злоті. Обходимо весь поверх. Хтось сидить, хто встиг замовити. Заклад працює до 23, ой, до 2 ночі. Але ж бармени вже не приймають замовлення. Останнє замовлення було прийнято передо мною одразу. Але як бачу, я обходжу все, щоб переконатися, що більш ні в кого не приймають замовлення. Достатньо великий поверх. В звичайні дні тут працює ресторація, я думаю, наскільки я знаю, розумію. Сьогодні суто коктейлі. Тобто така політика вечірки, вечеринки, party, цієї party. Є можливість взяти дітей. Але ми їдемо на 33-й поверх. І їдемо не на цьому ліфті, а на тому, який виходить на вулицю. Моя партнерша загубилася, я присів за столик ще раз подивитися краєвидом. Є сходи наверх, наверху скоріш ресторан.
Так. Наверху скоріше ресторан. День добре. Так, тут маємо той самий поверх.
А?
А, мала ресторація. Значить, їдемо на 31-й, так?
Ні, 33. Ось на 32.
Знайдено ще один поверх. Йдемо наверх, але це, скоріш за все, нелегально. Так. Тут стоїть стрічка. Неможливо пройти. Повертаємось назад. А що це за кабінки?
Там щось показано.
Дивись.
Непонятно. Якісь.
Це для курильщиків.
А,
О, фу. Ну тут навіть нема запаху. Тут навіть нема запаху табаку. Йдемо далі.
Продукти там включають.
What is the stage? Яке то пентро? Добраноч, як кажуть, екскурсія завершена. Ось такі картини художник малює. Все, екскурсія закінчена. Це було чудово і цікаво. До побачення, до нових зустрічей. Пока-пока. Good night. White Pride. Ну і чорний прайд також. Я ж не расист. Це так, к слову. Born in Africa. У Джиммі ще є останні відвідувачі. Покидаючи Лас-Вегас, не хочеться його покидати. Ніколи не спить.